Memorial Day, тобто День пам'яті, був напередодні у Сполучених Штатах. Щороку в останній понеділок травня американці згадують своїх військовиків, які загинули в усіх війнах і збройних конфліктах, де США брали участь. Вашингтон Пост присвятив свою статтю співвітчизникам, які воювали під українським Бахмутом. Автори матеріалу – аналітик видання, екс-піхотинець Алекс Гортон та кореспондент Ден Ламот розмірковують, як це – служити під одним прапором, а віддати життя за інший. За два десятиліття війн в Афганістані та Іраці тисячі американців отримали звістки про смерть рідних військовослужбовців. Скільки громадян США беруть участь у нинішній російсько-українській війні, точно невідомо. Можливо, тисячі. На початку повномасштабної війни, згадують у Вашингтон-Пост, Україна стверджувала, що бажання приєднатися до іноземного легіону висловили понад двадцять тисяч американців.
Тоді як американські війни лишилися в минулому, дехто з ветеранів вирішив взяти до рук зброю в Україні, і щонайменше шістнадцять віддали життя, захищаючи людей від наступу Росії або допомагаючи тим, хто опинився в пастці. Вони робили це як приватні особи, незважаючи на те, що президент Байден і представники його адміністрації не раз попереджали про смертельну небезпеку, яка загрожує кожному, хто ступить на поле бою. Ті, хто вижив, кажуть, що рішення проміняти відносну безпеку вдома на боротьбу в чужій країні було натхненне тими ж демократичними ідеалами, на яких заснована і служба в американській армії. Любов до свободи та зневага до тиранії. Іноді на вибір впливало також бажання втекти від особистих негараздів або жага дії.
У квітні двоє військових у парадній формі піднялися на ганок приватного будинку в Маршфілді, це штат Вісконсін. У руках одного з них була біла урна із прахом Ендрю Пітерса. двадцятивосьмирічний американець загинув у лютому в Україні. Тут воював у складі Інтернаціонального легіону. За кілька років до цього він звільнився з армії США. На нього, як і на багатьох інших добровольців, вплинули кадри з України і заклик допомогти відбити напад росіян. Батько Ендрю, п'ятдесятитрирічний ветеран війни у Перській затоці Джон Пітерс, спершу теж хотів стати до військових лав разом із сином. Тепер на їхньому будинку два прапори – український і американський.
Біла урна з останками Ендрю тепер стоїть на полиці в будинку Пітерсів, поруч із фотографією Ендрю з чорним лабрадором Пайпером. Цей службовий пес допомагав йому долати труднощі після звільнення з армії. Тепер Пайпер ходить на роботу з матір'ю Ендрю, вона вчителює в шостому класі.
Нікові Меймеру було сорок п'ять років. двадцять із них він прослужив в американській армії. До торішнього повномасштабного вторгнення росіян в Україну Нік викладав англійську в Іспанії. А ще старався допомогти кожному, розповів його дядько. Охоче ділився своїми знаннями. Так він роками приходив до школи, де працює його тітка, і розповідав учням про плазунів. За словами рідних, в Україну Ніка вів моральний компас.
Про його смерть, ймовірно, під завалами будівлі десь біля оточеного Бахмута, на початку цього місяця стало відомо з відео, де лідер групи найманців «Вагнер» Євген Пригожин стоїть біля мертвого тіла і знущається зі США. Він тримає водійське посвідчення і ветеранську куртку Меймера. Відтоді українські військовики отримали останки, і сім'я Меймерів сподівається, що невдовзі їх повернуть у Сполучені Штати.
Чекає, коли доправлять додому останки її сина і Віллов Ендрюс. Вона хоче поховати його біля батька у Клівленді. двадцятишестирічний сержант морської піхоти Купер Ендрюс загинув у Бахмуті у квітні, коли допомагав евакуювати мирних жителів. Його мама мусила звернутися по допомогу з поверненням тіла до української громади у Огайо. Каже, втратила віру у те, що Держдеп виконає свою роботу, бо спілкування з чиновниками викликає лише розчарування.
За словами матері, Ендрюсу, який був чорношкірим і став скаутом-орлом у підлітковому віці, подобалася структура морської піхоти, хоча він був стурбований расизмом, із яким стикався в її лавах. Іноді білі колеги називали його чорним націоналістом. Вони просто не могли збагнути, що він хоче здобути різноманітні знання і при цьому залишатися просто людиною, каже вона. В українській частині йому було краще, ніж у рідній. Ми з ними брати, мамо, згадує вона синові слова.
Інтернаціональний легіон, куди вступили громадяни понад п'ятдесяти країн, був сформований на тлі повномасштабної війни в Україні. За словами спікера добровольчого формування, у його лавах найбільше громадян США, Великої Британії, Польщі та Канади. Усі вони мають офіційний статус військовослужбовців Зе Ес У. Тому їх не можна вважати найманцями. Громадян інших держав узяли на військову службу за контрактом, тому вони є комбатантами. Та без сумніву, всі вони встали на захист добра і справедливості. І їхня жертва не буде забута. Це був огляд преси.